З попередніх відео ми засвоїли сучасний підхід до реабілітації, познайомились з різними фахівцями з реабілітації, а також обговорили біопсихосоціальну модель. Все це дає нам основу, щоб у третьому модулі курсу поговорити про цілі та сфери застосування міжнародної класифікації функціонування, обмежень життєдіяльності та здоров'я. Почнемо з еталонних класифікацій, які входять до сімейства міжнародних класифікацій ВООЗ. ВООЗ виділяє наступні три види класифікацій. Перший вид – це довідкові класифікації. Вони охоплюють основні параметри системи охорони здоров'я, такі як смерть, хвороба, функціонування, інвалідність, здоров'я та втручання у здоров'я. Довідкові класифікації ВООЗ є продуктом міжнародних угод. Вони отримали широке визнання та офіційну згоду на використання, а також схвалені та рекомендовані як керівні принципи для міжнародної звітності про здоров'я. Другий вид – похідні класифікації, які засновані на еталонних класифікаціях. Вони можуть бути підготовлені шляхом прийняття структури та класів еталонної класифікації, надаючи додаткові деталі, але окрім тих, що надаються еталонною класифікацією. Також вони можуть бути створені шляхом перегрупування чи агрегування елементів з однієї чи кількох еталонних класифікацій. Похідні класифікації часто створюються для використання на національному чи міжнародному рівні. І третій вид класифікації – це пов'язані класифікації. Вони частково посилаються на еталонні класифікації, але пов'язані з еталонною класифікацією лише на певних рівнях структури. Своєю чергою, сімейство міжнародних класифікацій термінології ВООЗ складається з трьох документів. Це міжнародна статистична класифікація хвороб і проблем, пов'язаних зі здоров'ям, М К Х. Це предмет вивчення нашого курсу «Міжнародна класифікація функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я», або ж М К Ф, та міжнародна класифікація втручань у сфері охорони здоров'я М К М І. До неї, окрім медичних інтервенцій, відноситься втручання, що відноситься до сфери охорони здоров'я. Загалом сімейство міжнародних класифікацій ВООЗ має на меті декілька речей. По-перше, їхнє спільне використання дає змогу встановити спільну мову або спростити спілкування між фахівцями сфери охорони здоров'я, пацієнтами та їхніми родинами. По-друге, класифікації полегшують порівняння даних різних галузей охорони здоров'я, послуг і часу в різних країнах. По-третє, класифікація є основою для інформаційних вимірювань, пов'язаних із здоров'ям та управлінням охороною здоров'я, а також основою для розробки міжнародних стандартів і створення будівельних блоків інформаційних систем охорони здоров'я. Наприклад, інформація про смертність відповідно М К Х і показники здоров'я відповідно до М К Ф можуть комбінуватися в сумарних показниках стану здоров'я населення. У такий спосіб може відбуватися моніторинг та оцінка його стану, розподілу та впливу різних чинників на смертність, захворюваність та функціонування. Головна функція міжнародних класифікацій – спрощення процесу передачі інформації.
Довідкові класифікації служать глобальними стандартами для даних про здоров'я, клінічної документації та статистичних агрегацій. Сімейство міжнародних класифікацій ВООЗ забезпечує загальні правила для кодування широкого спектру інформації, пов'язаної зі здоров'ям. Наприклад, діагностики, функціонування та обмеження життєдіяльності або причин для звернення за медичною допомогою. Ці класифікації використовують стандартизовану загальнодоступну мову, що дозволяє спілкування на теми, пов'язані зі здоров'ям та охороною здоров'я у всьому світі, в різних дисциплінах і галузях науки. У міжнародних класифікаціях ВООЗ стани здоров'я класифікуються головним чином в М К Х, яка визначає етіологічну основу. Функціонування та обмеження життєдіяльності класифікуються в М К Ф. Втручання, які використовують для діагностики, профілактики, лікування та реабілітації, кодуються в М К М І. Таким чином, усі три класифікації ВООЗ доповнюють одна одну. Наразі рекомендовано їхнє спільне застосування. В М К Х захворювання, розлади або інші медичні стани забезпечуються діагнозом. Його доповнюють інформацією щодо функціонування, наданою М К Ф. Спільна інформація, що стосується діагнозу та функціонування, дає більш широку і значущу картину здоров'я людей або населення в цілому. Ця інформація може використовуватись для прийняття рішень на різних рівнях. Міжнародна класифікація втручань в сфері охорони здоров'я є ефективним інструментом звітності та аналізу особливостей втручань. Це допомагає у вирішенні клінічних і статистичних завдань. Ця класифікація охоплює втручання, які здійснюються широким колом постачальників у сфері охорони здоров'я. Вона охоплює втручання у таких сферах, як діагностика, медичне, хірургічне, психічне здоров'я, первинна медична допомога, здоров'я в суміжних сферах, підтримка функціонування, реабілітація, традиційна медицина та громадське здоров'я. Класифікація побудована навколо трьох осей. Це мета або об'єкт, на якому виконують дію, власна дія або ж вчинок суб'єкта щодо цілі, та засіб, тобто процес та метод, за допомогою яких виконують дію. Ще одним документом, про який важливо знати фахівцям з реабілітації, є ISO чотири дев'ятки двадцять двадцять два. В ньому подано класифікацію та визначення допоміжних засобів, спеціально виготовлених або загальнодоступних для оптимізації функціонування та зменшення обмежень життєдіяльності. Ця класифікація розробляється Міжнародною організацією із стандартизації та використовує терміни М К Ф. До класифікації включені допоміжні засоби, які використовуються людиною для оптимізації функціонування та зменшення обмежень життєдіяльності, але потребують допомоги іншої людини для їхньої експлуатації.
Допоміжні засоби, включаючи програмне забезпечення, класифікують відповідно їхніх функцій. Класифікація складається з трьох ієрархічних рівнів, а кожен код із трьох пар цифр. Цей документ наразі містить дев'ятсот сорок вісім назв. Усі допоміжні продукти в цій класифікації в основному призначені для використання поза медичними закладами. Однак деякі можна використовувати в таких закладах, як реабілітаційні центри, з метою навчання осіб з порушенням повсякденного функціонування користуватися цими засобами. У дві тисячі третьому році ISO чотири дев'ятки було прийнято як пов'язаний член сімейства міжнародних класифікацій ВООЗ для стимулювання використання цього документу. Як ми вже зазначили, М К Х та М К Ф використовують спільно, а отже і їхні коди теж. У такий спосіб ми з вами можемо описувати додаткові деталі, що стосуються втручань у сфері охорони здоров'я. Наразі сорок сім категорій функціонування включено до М К Х одинадцять. Вони містяться в додатковій секції розділ п'ять. Дані категорії охоплюють всі тридцять загальних категорій М К Ф, зокрема, це типове обстеження з обмежень життєдіяльності та шкала оцінки обмежень життєдіяльності ВООЗ. Використання кодів цих розділів не є обов'язковим для країн та поки що не включено до інструменту кодування М К Х. Отже, процес спільного використання еталонних класифікацій ВООЗ у клінічній ситуації буде виглядати наступним чином. Кодування діагностичних втручань здійснюється за допомогою М К М І. Порушення функціонування кодується за допомогою М К Ф. Для клінічного діагнозу використовують М К Х. І для терапевтичних інтервенцій знову повертаємось до М К М І. В Україні використовують їхні адаптовані версії у вигляді національних класифікаторів. Національний класифікатор нуль двадцять шість двадцять двадцять один – це адаптована версія АКМІ. Національний класифікатор нуль двадцять п'ять двадцять двадцять один – це адаптована версія М К Х десять австралійської модифікації. Національний класифікатор нуль тридцять двадцять двадцять два – адаптована версія М К Ф. Спільне використання класифікації, як вважає ВООЗ, допоможе всебічно описувати здоров'я. Дякую за увагу.